Її ім'я мало відоме широкому колу українців, однак мистецька еліта вам обов'язково дасть відповідь, хто така Ольга Кульчицька. У художньому меморіальному музеї її сестри Олени виставка цієї ткалі.
У цій квартирі музеї, хоча трішки, але разом жили знана художниця Олена Кульчицька, її мама та сестра Ольга. Олена малювала ескізи для килимів, а сестра їх ткала.
Це справді той верстат, на якому Ольга Кульчицька виконала більшість своїх творів,
Сестри створили разом до вісімдесяти килимів та гобеленів. Половина з них у фондах Нацмузею, решта, мабуть, в приватних збірках. Орнаменти своїх творів сестри часто запозичували не лише у вишивці чи кераміці, а навіть у писанці.
мотиви якої стали основою для створення килима «Чорний». Угу. Поряд ми бачимо ще декілька графічних варіантів.
А ось це вже готовий килим чорний.
Виконаний в тридцятих роках, це один із датованих творів, бо не всі килими є датовані, а це є датований тридцятим роком. І ми бачимо, наскільки тут є вишукана композиція.
Ранні килими у стилі сецесія чи модерн. До прикладу, ось цю макату, каштани Олена Кульчицька робила як дипломну роботу, навчаючись ще у Відні в художньо-промисловій школі.
Вгорі композиції великим крупним планом зображене, зображене листя каштанів і також цвіт. Вони виконані різни, за допомогою різних тканин. Це і шовк, і, і вовна. Також використані різні техніки вишивання. Декоративний, можна сказати, декоративна нитка, гладь.
Гобелен Богородиця з ангелами теж з ранніх.
Цей гобелен експонувався на всеукраїнській виставці у Києві у тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Ті ж роботи, що виткані по Першій світовій війні, створені в модному тоді в Європі стилі арт-деко. Доповнили виставку ще й архівними матеріалами про Ольгу Кульчицьку.
Вона була учителькою ручних робіт в Українському інституті для дівчат у Перемишлі. І цей інститут мав свої давні традиції, і там, власне, тут є фотографія, на якій Олена Кульчицька зображена серед викладачів і учениць Українського інституту для дівчат у Перемишлі. А тут поряд є, є уміщена фотографія, де зображена Ольга і Олена Кульчицька в своєму помешканні.
Виставку присвятили сто сорокаріччю від дня народження Ольги Кульчицької. Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.